Особистості, який якраз і розширюється через повернення своїх частин уже зараз сюди, коли безпечно, коли вже немає тих людей, які там про щось кажуть, чи про те, що ми навчилися справлятися з цим неконструктивним зворотнім зв'язком від інших людей. Коли ми навчилися опиратися на себе та на те, а що я думаю з цього приводу, кого мені слухати, тебе, хто взагалі не розуміє, про що я, і ніколи не досягав того, що я вже зараз, наприклад, досяг чи досягла. Чи того, на кого справді можна як на авторитета рівнятися, та, брати з нього приклад, питати поради, бо він вже має те, що я маю. І зазвичай такі люди навпаки більш добріші, відкриті, <laughs> ніж ті, хто цього не мають, бо вони, те, що вони можуть, вони роблять це.